Чи знаєте ви, що середньостатистична сім'я викидає в рік тонну сміття? Тільки пластикових пляшок щогодини відправляється в смітник три мільйони. Вражаючі цифри. Як же запобігти екологічній катастрофі? По-перше, необхідно мати екологічну культуру і свідомість. На сучасному етапі вона надзвичайно низька. На жаль, споживацькі інтереси переважають над гуманними. Тоді де ж вихід? А він у дбайливому ставленні до природи і в розумному користуванні її благами. А виховувати такі риси необхідно з раннього дитинства. І в цьому стане у нагоді екологічна абетка. Ця книжка нещодавно побачила світ. Зустріч з її автором Василиною Михайлівною Кузьмою відбулась в Ужгородській міській бібліотеці «Казка». Василина Михайлівна у своїй першій збірці досить вдало поєднала свою педагогічну діяльність з поетичним словом. Її поезія – це окрема віршована історія про світ природи та його мешканців.
Кожен із цих віршів, яких, ну, їх є тридцять три, бо скільки є букв в алфавіті, і кожен із віршів він має свої закінчення. Наприклад, і це закінчення як моралізаторство, що людині потрібна доброта, людині потрібно один другого, можеш ти вихвалятися, але, як, наприклад, як щука, як цесарка, вона красива, в неї пір'я, але общипали, і де вона опинилася. Як, наприклад, щука, всім гроза, але є хтось вищий, який і над нею буває вищим, сильнішим, і це. Тому, споглядаючи за стільки років педагогічного стажу, заходячи стільки разів у клас, ти бачиш, що <clears throat> є діти добрі, є діти злі, і користуючися прийомом алегорії, можна було відобразити доброту і зло і в тваринному світі, ну і таким самим показати дітям на прикладах тваринного світу, яке є життя.
Другокласники спеціалізованої ЗОШ номер п'ять з поглибленим вивченням окремих предметів, що в Ужгороді, залюбки ознайомилися з творчістю поетеси. Учні своєю вчителькою Людмилою Кияк із віршів авторки підготували ціле екологічне свято.
Буква Б. Борсук подружився з бабаком, з цікавістю, ніжно, ти хто? Будеш другом борсатись в воді, не залишиш мене в біді. Бабак із нори вигляда, небо вивчає блакить, віщування б йому не схибить, погодою всім догодить. Берізонька, берег, вода, дружбі бобра й бабака сприяли усюди й завжди, щоб міцною вона була.
Читаючи вірші, діти не лише засвоюють знання про природу, а й вчаться правильно вимовляти букви.
Буква Г. Галаган зняв страшний гвалт. Гаву зустрів неборак, у дворі гуляла гава, чорна горда начепала. Газдувала біля ганку у куриному сніданку, ще й подружок підзивала. Осміліла чорна гава. Півень лисий галаган, між курми ходив, мов пан, і незвичний до нахабства з боку куриного царства. Тож і гаву ганяв з двору, хай летить собі в діброву, і клює, що заманеться, або на смітті гребеться.
Буква Ж. Жирафа живе в житлі, жайвір живе в житах, жоржини і рожі на клумбах, вуж і їжак у лісах. Жоржини жирафа жує листки, жайвір журливо співа, жоржини і рожі цвітуть, а вуж їжака доганя. Живуть, жебонять, жалять, жують, женуть хто кого. Кожен в природі важливий, без них би життя не було.
Буква Х. Хом'як запитав хробака, є в тебе рука чи нога? Повзаєш ти по землі, а на череві є мозолі. Хробак захитався увесь, який укусив тебе гець. Навіщо рука чи нога? Витворяю я тілом дива. Ховаюсь по подушці землі, не падаю я ніколи, ні. Хто хоче розглянуть мене, хай голову низько нагне.
Вірш про кінцеву букву «Я» закликає любити та берегти не лише фауну свого краю, а й всієї планети.
Буква Я. Велична буква Я, хоч в кінці букваря, її тримає сила, природна і неспинна, ягуар на суші, ящерка в землі, яструб під небесі, ясочка в гнізді, як сильний у горах, ятер у воді, фауну на землі, звірів любіть, друзі, бо вони не злі.
Школярі напрочуд швидко опанували зміст поезії Василини Михайлівни ще й тому, що вірші написані легко і з гумором.
Дітям цікаво, бо я працюю з такими дітьми, які мають вади мовлення, то вони, коли почують такий гарний віршик, то їм хочеться вчитися. І вони розкриваються, бо дуже часто бувають, ну, з різними такими відхиленнями діти, і вони не хочуть в контакт входити. А коли вони такий почують легенький гумор, то вони посміхаються і починають працювати.
Ми співпрацювали із Христиною Василівною Барною дуже довго. Вона працювала логопедом у Ляському дитячому будинку. І ми весь час думали, як придумати такі вірші. То спочатку вони були малесенькі, не такі зараз великі, як я їх розширила, а були малесенькі, які звучали, наприклад, про ці букви, наприклад, А, Б, ну А, звичайно, це голосна, голосний звук, а коли Б, В, Ж, і то було важко. І в нас появилися перші мої вірші, це були про на букву Ж, З, наприклад, там на Л, про лебедів. Ну, і воно далі так, коли вже ти створив на п'ять букв вірші, а потім ще на дві-три, то вже захотілося повністю створити абетку. І це вже було трошки е, важче е, намагатися інші букви підігнати, бо ці спочатку лилися ніби так від серця, експромтом, ніби так легко, як, наприклад, я читала сьогодні про корову Клусю і козу Марусю.
Корова Клуся і коза Маруся влітку якось паслися на лузі. Коза вже давно набивалася в друзі е, поважній статечній корові Клусі. Мекала ніжно, ділилась травою, за компанію йшла до водопою, віночок сплела із квітів барвистих, щоранку віталася дуже врочисто. Вранці будила корова Клуся подругу Соню, козу Марусю. Бо доїти приходила Клава бабуся, смачне молоко для Колі Катруся. Це мій був самий найшвидше написав цей віршик, він був, мені сподобався.
Серед низки поетичних творів Василини Кузьми є й покладені на музику. Її автор Марія Жабляк. Це пісня про букву «З».
Зозулю у лузі кувала подрузі, я яєчко знесла золоте, а та попросила, щоб їй не казала, де знаходиться чудо оте. А та попросила, щоб їй показала, де знаходиться чудо оте.
З Василиною Михайлівною ми знаємося дуже давно. А з дві тисячі шостого року нас доля звела працювати в одному вузі методистами. Василина Михайлівна відповідала за позашкільну навчальну роботу, а я за предмети художньо-естетичного напрямку. І одного разу, коли ми сиділи за чашкою кави, Василина Михайлівна мені своїх віршиків продекламувала. Я сказала, настільки легко на них можна написати музику, і створимо із вами разом літературно-музичну композицію.
Гідно оцінили екологічну абетку і знані письменники нашого краю.
Хочеться подякувати дітям, тому що вони прекрасно читали, ну прекрасно, тому що ми завжди страдаємо від того, що книжка – довгий шлях до читача.
Шукає той шлях, іде, іде, звивистий, довгий, а тут бачимо зразу, книжка появилася, і читач зразу є. І читач сприйняв книжку, це все дуже і дуже добре. І Василина Михайлівна дала нам підстави говорити про найдорожче, про те, що у нас є, це природа. Воскресіння природи, воскресіння наших душ. І це екологія, екологічна абетка, я би ще сказав, еколог, як кажуть, духовна така абетка відродження духовного, тому що разом із природою відроджуємося і ми, і дуже вчасно.
У виданні книжки авторка завдячує доценту ЗІППО Лідії Повходанич, що надихнула на її створення, а також рідним та чоловікові, який теж присвятив своє життя позашкіллю і завжди був першим читачем і порадником.
Вона у мене молодець, талановита, вірші пише і днем, і ночі, і, і коли кудись їдемо, а ну давай тут у неї щось там, потім шукає, де ті листочки, там написано, тут написано, поскладає, і вже якийсь твір є.
Допомагали видавати книжку і учні авторки, яких Василина Кузьма вчила або ж готувала до вступу в університет. Це Мирослава Мушка, а Мирослава Гаразій захоплюється своєю наставницею.
Екологічна абетка – це дійсно дуже хороша книжка, і я рада, що саме за таку нелегку справу взялася Василина Михайлівна, тому що екологія, до неї потрібно привчати дітей із самого маличку. Потрібно пояснювати дітям, як потрібно ставитися до природи, і е, вже там у, в університетські роки це вже буде пізно. Тому треба саме із таких дитячих років у такій, е, такій доброзичливій формі, у формі віршів пояснювати дітям, для чого це потрібно.
Книжка, звичайно, не була б для дітей такою цікавою і бажаною без ілюстрацій.
Е, моя стихія – це живопис, а книжкова графіка я просто вирішив себе випробувати. І знаючи творчість Нарбута, Якутовича, Миколи Дем'яна, свого, я кажу, земляка, знаю, наскільки ця праця важка, тому що треба вникнути у самі твори, які ілюструєш, а ілюстрація – це є розкриття, доповнене розкриття твору. Коли ти твориш творчі свої власні картини, ти маєш повну волю. А тут є в деякій мірі рамки обмеження, де треба врахувати, для кого книга призначена, для якої вікової категорії. І, звичайно, ну, це не так легко. І я вважаю, що це один із важливих кроків, які зробила Василина Михайлівна у е, збереженні екології рідного краю. Тому що ми знаємо, що діти, які візьмуть до рук цю книжечку, вони вже на майбутнє будуть берегти природу, будуть бережливо ставитися до тварин, до птахів, до навколишнього середовища.
Не ламайте, Не знущайтесь, не руйнуйте, не губіть. Пожалійте, приголубте, нагодуйте, оживіть.